Сьогодні минуло сто одинадцять років з часу початку Першої глобальної війни, Великої війни, Першої світової війни. Це була перша така глобальна війна, яка була наперед спланована, свідомо спланована з метою геноциду європейців і, зокрема, українців. Ця війна розпочалася з вбивства ерцгерцога Фердинанда, великого спадкоємця Австро-Угорського престолу, який мав величні плани щодо реформи Австро-Угорської імперії, яка і так була найбільш демократичною державою планети Земля, її реформи в триєдину монархію, де мали би вільні права і кожен народ Австро-Угорської імперії, зокрема і галичани, і інші слов'янські народи тощо. Відповідно, ті дикунські держави не могли того допустити, і вони задумали вбити ерцгерцога Франца Фердинанда для того, щоб знищити і Австро-Угорську імперію, і всю Європу. Їм це вдалося. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вони вбили Франца Фердинанда, і одразу ж Всеросійська імперія оголосила мобілізацію. Як так можна за один день одразу оголосити мобілізацію? Тоді навіть інтернету не було, але чомусь в Санкт-Петербурзі вже знали про це. І навіщо їм та мобілізація? Невідомо. Але німецька держава одразу оголосила вимогу до Російської імперії зупинити мобілізацію. Адже це загроза конкретна. І погрожувало в випадку, якщо Російська імперія не зупинить мобілізацію, сама оголосити мобілізацію і, відповідно, оголосити війну Російській імперії. Але отих диких звірів в Російській імперії це не зупинило. І він далі продовжував мобілізацію. Ну, Європа мусила оголосити війну Всеросійській імперії. Ну, і одразу ж підключилася Британська імперія і Французька так звана республіка до цієї війни проти Європи. Ну і згодом е, приєдналася ще одна хижа імперія – Сполучені Штати Америки, а також е, зрадниця Італія. Ось вони воювали проти Європи чотири роки. І е, війна закінчилась, ну, офіційно вважається, що в листопаді вісімнадцятого року. В цій війні ми мали всі шанси перемогти. Європа, як завжди, європейці – це є сильний народ, сильні держави. І ми мали можливість перемогти. Зокрема, величний український народ мав можливість створити величну українську державу. Для цього були всі передумови. Держава була створена, але Європа зазнала поразки в цій війні. Зауважую, такої поразки, якої може зараз зазнати Україна. На той час фронти стояли стабільно, Європа перемагала всюди і скрізь, війська європейські стояли під Парижем, вся Європа тут, Україна, Білорусь, Балтійські держави, Кавказ, все було звільнено від тої зарази чужинської. Все було у нас добре, але Європейські держави, Українська держава, Німецька держава, Угорська держава, Османська імперія, Болгарське царство програло через внутрішню політику, тому що були надто демократичними і надто багато дозволяли різним реакційним колам всередині держави. Дозволяли страйки, публічні вимоги, вимоги зупинити мобілізацію, як тепер в Україні. Вимоги повалити існуючий уряд, як тепер в Україні. Вимоги щодо демократизації армії і всього на світі, так як тепер в Україні робиться. І, маючи таку прекрасну військову ситуацію, Європа здалася. Здалася, капітулювала, і наслідки тої капітуляції ми бачили з вами. Це і кінець ганебний Першої світової війни, знищення знову розшматування України, розшматування Європи, потім Друга світова війна така сама, і остаточне винищення е, величної європейської культури і європейських держав. Створення ото, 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 що ми зараз маємо. Тож, будьмо уважні, пам'ятаємо, що історія для того, щоб її вчити, і щоб ми з вами вчились на помилках минулого. Прошу вас, панове українці, не піддаваємось на оте, на оті різні фокуси ворогів народу українського, на ті різні дії спецслужб Російської Федерації і інших україноненависних держав. Не руйнуємо державу зсередини, не розхитуємо її, не дозволяємо перемогти ворогам українського народу, бо коли вже третій раз вони переможуть, то вже українського народу вже точно не буде. Нас винищать до коліна. Тож, шануємося, панове українці, гуртуємося, єднаємося і перемагаємо. В єдності наша сила. І лише в єдності перебуваючи, ми здатні будемо створити величну державу українського народу і відродити європейську культуру, стати її осердям.